Чесна відповідь про строки очікування на карту побиту. Дивіться, друзі, якщо ви чекаєте на карту тимчасового побиту, це одна історія. Якщо у вас карта сталого побиту, це інша історія. Якщо це карта резидента, це ще інша історія. А якщо у вас статус Укр, це теж інша історія. Тому кожна справа – це індивідуальність, і ніхто, жоден представник, навіть представник уженду, не може вам сказати точний термін очікування вашої карти тимчасового побиту. Він може бути як максимально довгим, так і максимально коротким. Все залежить індивідуально від вашої ситуації. Тому, якщо вас цікавлять детальні строки, переходьте на мою сторінку, і я найближчим часом буду ділитися з практикою, за які місяці ми отримуємо карти тимчасового побиту по статусі Укр або не Укр, чи карту резидента, чи сталого. Підписуйся на Право Віта, тут тільки актуальна інформація.